А податкова?
З університетом. Податкова, потім <clears throat> податкова почалася з того, що команду Данилюка тоді Гройсман зняв і призначив Маркарову Оксану Сергіївну. І з Маркаровою прийшов її заступник Верланов Сергій Олексійович. Він керував податковий блок, а мій департамент якраз підпорядковувався податковому блоку. І він тоді пішов на перший конкурс по заміщенню на голову Державної податкової служби, бо то була Державна фіскальна служба, її ліквідували, податкову міліцію ліквідували і створили Державну податкову службу. Він пішов на цей конкурс, виграв цей конкурс і запропонував мені перейти з ним в нову податкову службу. У мене в податковій службі, до речі, було посвідчення нуль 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 два. <laughs> Перше, перше чи в нього, чи в Дмитра Юрійовича Венсковського було, я точно не пам'ятаю.
А перше у нього?
І це така символічна історія була, тому що ми починали нову податкову службу. І я там очолював департамент також моніторингу, аналізу. Дуже цікавий департамент. Це було от в податковій, у мене досвід роботи просто мега крутий. Ми виконували бюджет. Ми прийшли в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року з мінусом по бюджету, з падаючою економікою. І в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року ми без зменшення коригування доходів в митниці тоді був Нефьодов, Нефьодову мінуснули, а нам нічого не відмінусовували. І ми виконали вперше з дві тисячі одинадцятого року бюджет. Вперше з одинадцятого року в дев'ятнадцятому. І це для мене було просто щось, от, от це, напевно, одна із найбільших моїх, скажімо так, результатів моєї роботи. Це було тоді в податковій, тому що ми зробили тоді історію дуже класно. А, так я був в податковій.